Вітаю, друзі! Зараз сижу у траку посеред поля. Не можу навіть відкрити двері. <laughs> Застряв у снігу. Викинуло мене з траси, і я чекаю на допомогу, коли приїде трактор та витягне мене з цієї дупи. <laughs> Так, на вулиці зараз мінус двадцять. Повно снігу у нас в Манітобі. Але мова у цьому відео піде не про це. Так? Е, знов таки, це відео стосується українців. Хочу попрактикувати мою українську, роблю це відео українською мовою. Не треба шукати жодних чорних кішок у темній кімнаті. Е, о чому я хочу, про що я хочу поговорити сьогодні? Я хочу поговорити про важку працю у Канаді і чи має це сенс у тому, щоб залишитись у подальшому у Канаді. Так? Чи важка праця – це рівнозначно еміграції до Канади і залишення у Канаді у якості постійного резидента. О, бачу, їде великий трактор. Щас він мене може засипати чи витягнути. Навіть не знаю, <laughs> що він зробить. Тому що це трактор такий, який е, чистить дороги. Так, трактор поїхав далі, я буду продовжувати це відео. Поки чекаю наступний трактор, який мене витягне звідси. Отже, коли я щодо важкої праці і хто важко працює, той залишиться у Канаді, той отримає постійне резидентство. Е, хочу вам сказати мої думки на цю тему. Я звиняюсь, трактор повертається. Вибачаю, що призупинив відео. Якщо ви співчували мене, то можете далі не співчувати. Мене витягли з кювету. Зараз я приїхав до фермера. Подивіться, яка техніка працює. Це я зараз в одному з гаражів. Так, в мене гарний трак. Це RAM тисяча п'ятсот. Це дуже така техніка комфортна, гарна. Але в Канаді навіть така техніка може потрапити у сніговий полон час від часу. Треба бути уважним. Вибачаюсь за ще одне таке переривання, але я не мог, не зміг не зупинитись і не показати вам. Подивіться, яка красота позаду мене. Так, це зима, мінус двадцять два зараз. Але подивіться, скільки снігу, яка красота.
Це я люблю у Канаді і люблю у Манітобі такі казкові дні, коли це зима, це натуральна зима. Але давайте з вами повернемось до нашої теми, до нашого топіку. Фух! Я вже багато чого встиг зробити, поки записую це відео. Вже зустрівся з фермером, поспілкувався з ним дуже гарно, поспілкувався з співробітниками. І зараз я готовий продовжити цей ролик. Отже, давайте з вами поглянемо зараз про те, як вам залишитись у Канаді і який у вас план. Мені часто закидають у коментарях, що я то кажу одне, то кажу інше, то кажу приїжджайте до Канади, то кажу не приїжджайте до Канади. Але ті, хто це так кажуть, вони не дивляться глибше, так? Вони не дивляться, що я маю на увазі. Во всіх моїх роликах я завжди кажу одне і те ж. Канада дуже гарна країна. Канада дуже комфортна країна. Навіть незважаючи на цей клімат, який ми маємо, так, на ці зими, морози. Канада дуже-дуже комфортна країна для життя, гарна країна, і я завжди кажу, що варто приїжджати до Канади. І це буде великою-великою глупостю не використати цей шанс, який українці мають зараз, так, щоб іммігрувати до Канади. Але завжди є але. Коли я бачу ці розові соплі і коментарі е, на кшталт е, я буду важко працювати, треба важко працювати і все буде гарно, я розумію таке. Ви вже працюєте важко там, де ви є. Чи це Європа, чи це Україна. І чомусь вам там навіть не гарно, так? Якщо ви шукаєте інші можливості, куди вам переїхати, ви сподіваєтесь, що якщо ви переїдете е, на інший край світу і будете там важко працювати, то вам там буде гарно. Я хочу вас трошки охолодити і сказати вам: ні. Гарно вам в Канаді з таким підходом і таким планом не буде. Якщо у вашому пункті, якщо, вибачаюсь, у вашому плані є перший пункт важко працювати, другий план отримати PR, то такий план не спрацює. І ви вимушені будете повернутись назад з Канади, ви будете розочаровані, ви будете ненавидити цю Канаду, і просто, просто ви Waste your time, так? Тобто і, waste your time and money. Ви е, просто нічого не доб'єтесь тут. У всіх своїх роликах я завжди закликаю, якщо ви вирішили їхати до Канади, то вам треба мати тверезу голову, вам треба позбутись рожевих соплей, вам треба мати гарний план. І замість того, щоб розраховувати на важку роботу в Канаді і як результат важкої праці отримання постійного резидентства, чого навряд чи відбудеться, у вашому плані вам треба, вам треба більш уваги завдати, як вам зробити гарний план. Це перше. Я би, на, я би наголосив так. Треба важко навчатись, а не важко працювати у Канаді. Для того, щоб залишитись в Канаді, у вас у вашому плані повинен бути пункт number one, номер один – важко навчатись. І якщо ви не будете навчатись, ви не будете, навіть якщо ви вивчите цю англійську на сі о бі чотири, якої достатньо до, для отримання канадського піару, так, це не гарантує вам, що ви її, його отримаєте, тому що кожна провінція буде обирати кандидатів з якомога більшими балами, так, і якщо будуть інші претенденти, у яких буде англійська сі о бі п'ять, сі о бі шість, вони будуть у пріоритеті, ніж ви. Але навіть якщо таке станеться, ви отримаєте ці сі о бі чотири і вам до... пощастить отримати канадський піар, ви на це зрозходуєте всі ваші ресурси. Вам все ще не буде жити комфортно у Канаді. Тобто ви будете важко працювати, ви просто зміните одне місце на інше, але не зміните ваше життя. Я можу сказати, я не працюю важко, і я ніколи в Канаді важко не працював. Так, я не, я не працював фізич-, фізично, фізично. В мене, в мене не, не важка робота, я живу гарно. Я живу гарно, не важко працюючи, тільки тому, що я для себе, коли я вирішив, що я буду іммігрувати, я вирішив, що я буду важко навчатись, а не важко працювати. Так, навіть зараз, знаходячись тут у Канаді, працюючи на неважкій роботі, <clears throat> я вимушений, це такі вимоги інституту для того, щоб підтримувати мій статус. Я маю статус професіонального агронома у Канаді, Professional Agrologist. Для того, щоб підтримувати цей статус, я вимушений як найменш тридцять годин у, у рік проходити якихось курсів, щось таке. Я не, не, не пам'ятаю зараз досконало, скільки годин, але я, мені потрібно е, бути на різних семінарах, е, бути на, на різних курсах. Тобто я повинен е, постійно навчатись, так, чомусь, чомусь новому. І навіть для того, щоб е, в мене був цей статус, так, щоб мене не лишили цього статусу. Але в мене кожного року е, тут у Канаді більш ніж сто тридцять таких часів. Це, це мой, моя мета, і це те, що я роблю кожного року. Я е, буваю на різних тренінгах, на різних е, конференціях. Е, як тільки я маю нагоду, я завжди це роблю, завжди туди їду і завжди приймаю участь у таких е, мероприятіях. Так? Тобто, і тільки завдяки цьому я живу в Канаді непогано. Ще раз хочу підкреслити, якби мій план був важко працювати в Канаді, я б, мабуть, ніколи б не отримав би канадського піару, не отримав би канадського громадянства, та я б навіть вже б давни, давно б залишив би цю Канаду, тому що я, <laughs> для мене було б краще важко працювати в Україні в той час, коли я приїхав сюди, аніж працювати важко тут, так? І було б більш комфортно. Чи у Європі, у той же самій Польщі. Тобто план, я буду важко працювати, а там, як зрос, а там воно саме все зростеться, і я отримаю канадський піар, цей план не спрацює. Я роблю це відео для того, щоб ви могли зрозуміти. Рожеві соплі, які ви бачите в інтернеті, в Ютубі, подивіться, <laughs> подивіться новітні відео від цих е, блогерів, які приїхали сюди, що вони вже розповідають. Вони вже починають розуміти, що так, не все так гарно і не так просто знайти роботу не без англійської, так? І навіть якщо ти знайдеш роботу, то без англійської ви не знайдете роботу нормальну. Тобто ви знайдете роботу, яка вас буде якось підтримувати, але це буде виживання, виживання на межі е, некомфортного життя. І це я маю на увазі, що треба важко навчатись. Якщо ви приїжджаєте сюди до Канади, у вас немає англійської, у вас є декілька часу, декілька місяців, поки ви чекаєте на цю візу. Найдіть собі гарного вчителя, навчайтесь. Так, вам треба буде платити за ці уроки, але це варто того. Навчайте, вивчайте англійську там. Коли ви приїхали до Канади, ви розробіть собі план ще дома, як ви будете продовжувати вивчати англійську тут, як ви будете підтверджувати ваші дипломи тут. Розробіть цей план.
Це буде набагато ліпше для вас і набагато корисніше, ніж just просто їхати наобум з планом «я буду важко, знайду якусь роботу, важко працювати і я все отримаю». Коли я намагався, коли я вирішив, що я їду до Канади, я прошерстив все. В мене було, в мене були два плани. Перший план – емігрувати до Австралії, другий план – емігрувати до Канади. Я про, прошерстив дві сторони. І для двох країн в мене були два різних плани. Тобто для Канади в мене був план сільське господарство, для Австралії в мене був план ландшафтний дизайн. Тобто зовсім різні плани, але я знав досконало шаг, крок за кроком, що я мушу робити, коли я приїду до Канади, чи якщо я приїду до Австралії. Що я повинен зробити перше, яку я буду шукати роботу, як я буду продовжувати далі навчатись, вивчати, навчати мою, і вивчати мою англійську, як я буду підтверджувати мій стаж, мій диплом, моє, е, моє е, е, образування, так? Тобто я це все знав задовго до того, як я приїхав. І коли я приїхав, я просто йшов цими ж стежками, які я розробив ще вдома. І завдяки цьому я не жалію, не жалкую жодного дня, що я приїхав сюди до Канади. Завдяки цьому моя родина почуває себе дуже комфортно тут. Мої діти, моя жінка. Ми всі почуваємо себе тут гарно, і в нас немає жодної думки уїхати кудись зараз з Канади. Так, я все ж планую, все ж таки планую, е, що про, мо, мо, може бути пізніше я, ми переїдемо до Європи, але це буде вже інша історія. На зараз, я кажу, тут нам гарно, але навіть до Європи ми вже готуємося дуже-дуже ретельно, і я до цього готуюсь, розробляю план. Це не перший рік для мене, так? Тобто, пункт номер один у вашому плані повинен бути важко навчатись. А важко працювати, цей пункт повинен бути десь там, там, там унизу. Подивіться, які курси вам потрібно взяти, як вам підтвердити ваше, ваш, ваш стаж, ваші credentials, щоб ви могли почати в Канаді працювати на більш кваліфікованій роботі. Але навіть якщо ця робота не кваліфікована, щоб ви працювали за більш, за, за, за більші гроші, так? І це дасть вам змогу жити набагато краще у Канаді. І навіть в цьому випадку я би планував би, куди я піду паралельно навчатись тут в Канаді, в який коледж, на які курси я буду, який я буду отримувати тут сертифікат. Тому що це не так важко отримати тут сертифікат, того ж, наприклад, електрика чи сантехніка. Але це вас вже підніме на багато-багато рівнів наверх. Е, я маю на увазі у комфорті вашого життя. Я сподіваюся, що я довів свою думку до вас, так, е, мій підход. І він, він в мене завжди один. Треба бути готовим і потім діяти. Отже, готуйтесь, розробляйте план, вивчайте англійську мову і не втрачайте цю нагоду переїхати у цю гарну країну Канада. Такого шансу у вас може вже не бути ніколи, якщо ви змарнуєте його зараз. Я хочу ще раз нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, залиште декілька слов у коментарях до цього відео, натисніть на дзвіночок, відправте посилання на мій канал, на це відео вашим друзям, знайомим, якщо вони також шукають інформацію про Канаду, як їм пере-, як їм переїхати в цю чудову країну, як їм почати нове життя в цій чудовій країні. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить, все буде добре, готовтесь, навчайтесь і все буде клас!